Вітаємо вас на будівельному майданчику. Радий поділитися з вами чудовими новинами. Вже як місяць компанія SENSAR Development відновила будівельні роботи на майданчику ЖК «Kvartal». Як ви бачите, цей час ми не витрачали даремно, і ми зараз намагаємося відновити довоєнні темпи будівельних робіт. На сьогоднішній день на першій секції ми виконали на сто відсотків роботи з утеплення фасаду та фінішного фарбування. Також ми виконали улаштування покрівлі з рубероїду у два шари. По другій секції наразі виконані роботи по цегляної кладки десятого поверху, виконана цегляна кладка одинадцятого поверху. Також ідуть роботи по завершенню цегляної кладки парапетів та кореніків вентканалів. На сьогоднішній день виконуються роботи по зовнішньому утепленню фасаду, ідуть підготовчі роботи по улаштуванню міжкімнатних стін з газобетону. На третій секції ми завершили роботи по улаштуванню монолітного поясу дев'ятого поверху, виконали частково перекриття дев'ятого поверху та зараз виконуємо роботи по цегляної кладки десятого поверху. Як ви бачите, житловий комплекс «Kvartal» збудовано на дев'яносто відсотків. Ми зараз знаходимося на фінішній прямій. Тому з вірою в перемогу, з вірою в зе ес у будуємо Україну далі.